У першому кварталі 2024 року Фонд гарантування вкладів задовольнив вимоги кредиторів банків у ліквідації на загальну суму більше 880 мільйонів гривень. З них 304 мільйони гривень були спрямовані Національному банку як позачергове погашення забезпеченого кредитора. Ще 78 мільйонів повернуті юридичним особам, кредиторам банків у ліквідації. Нагадаю, це сьома черга кредиторів. Ще 31 мільйон гривень банків ліквідації заплатили державні податкові служби, тобто повернули гроші на поповнення бюджету країни. Всього з часів початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року Фонд гарантування здійснив задоволення вимог кредиторів банків у ліквідації на загальну суму більше 13 мільярдів гривень. З них майже 6 мільярдів гривень були спрямовані юридичним особам, тобто ці кошти повернулися в економіку. Ще 856 мільйонів були спрямовані в державний бюджет шляхом задоволення вимог Державної податкової служби. Нагадаю, що задоволення вимог кредиторів банків у ліквідації здійснюється за рахунок управління та продажу активів банків. Це продаж кредитів, погашення заборгованості боржниками, оренда майна та продаж нерухомого майна банків.